Усім привіт! І так, уже п'ятий рік поспіль я роблю свої топи найкращих захищених смартфонів. І дане відео про смартфони вартістю до 150 доларів. У цьому відео ви не побачите градації по місцях. Всі смартфони мають якісь свої специфічні особливості, і кожен по-своєму хороший. Тому кожну цю особливість ми і будемо з вами розглядати. Тож підписуйтесь на канал і починаємо. Стоп-стоп, забув сказати дещо. Це перше відео із серії топів. Далі у нас будуть топи у вищих цінових категоріях, тож посилання на ці топи ви можете знайти в описі до цього відео. Тепер все. Почати хотілося б зі смартфону від компанії Blackview BV6220 Plus. Основна фішка смартфону у великому динаміку, який грає, скажу я вам, краще по якості, ніж у захищених смартфонах вартістю вдвічі, навіть втричі дорожче. Так, звук мене особисто тут підкупляє, але й акумулятор тут великий, проте в міру 11 тисяч мАч. Захист у цієї моделі за стандартом IP69K, в принципі, як і у кожної моделі з цього відео. По ціні пропонується смартфон від 5,5 тисяч гривень на даний момент, і за ці гроші варіант дійсно непоганий. Процесор тут Unisoc T606, пам'яті оперативної 8 ГБ, а постійної 256. Система тут ну не те щоб супер шустра, але ж так буде з кожним смартфоном у цій ціні. Була в мене на тесті модель BV6220 Pro в такому ж корпусі, і з нею я знатно познущався. Випробування вона пройшла доволі серйозні, допоки не здалась, тож цей смартфон у бюджетному сегменті 100% рекомендую. А чому саме 6220 Plus, а не Pro? Тому що тут більш новіша операційна система Android 14, а ще тут більше пам'яті при такій же фактично ціні. А, і NFC, до речі, тут в наявності. А чого ще треба? Далі в це відео я заслужено вважаю поставив Doogee Fire 3 Ultra. Це захищений смартфон, один із найбюджетніших, в кого є нічна зйомка, що реалізована за допомогою, звичайно ж, інфрачервоної підсвітки. В цілому смартфон то простий. Він працює на Android 15 та має гарну автономність завдяки акумулятору на 8350 мАч. Процесор Unisoc T7220, пам'яті 4 ГБ оперативної, 128 постійної. Із цікавого, тут невеликий дисплей. Діагональ його 5,5 дюймів, тому користуватися однією рукою абсолютно реально. Є, до речі, роз'єм для навушників, що дійсно зараз рідкість. Отже, це такий собі простенький бюджетний смартфон з нічною зйомкою та гарним акумулятором. Продають його зараз від 6 тисяч гривень. Ну і звісно ж, цей топ не зміг би обійтися без представників від бренду Ulefone. І зараз я хочу відразу два смартфони поставити, бо вони майже ідентичні по залізу. Це Armor X31 і Armor X32. Різниця в них, по суті, лише в діагоналі дисплея. В X32 він менший, 5,65, а в X31 він 6,5 дюймів. Ну і батарейка там невелика відмінність також присутня. Процесори при цьому однакові.
Давайте детальніше саме про X32. Його зараз можна купити від 6 тисяч гривень, а враховуючи, що за ці гроші ви отримуєте процесор Helio G91, непогано насправді. Так, система працює нормально, серед конкурентів по ціні це, мабуть, найпродуктивніша модель. Маємо тут 6 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті, а також акумулятор на 5500 мАч. NFC-модуль в наявності, що є дуже добре. Нічна зйомка, до речі, тут присутня, так що Doogee не єдині в цій ціні. Причому в Ulefone камера 25 мегапіксельна для нічної зйомки, а основна на 48 мегапікселів. І повірте, кращих фото, ніж тут, не знайти. До речі, вага даного смартфону 280 грамів, тому з ним легко у користуванні та транспортуванні. Та і також ним можна користуватися однією рукою. Гарна модель і, мабуть, мій фаворит на даний момент за ці гроші.
Трохи більше року тому, а саме на початку листопада 2024 року, я робив огляд Hotwav Cyber 13. І от тоді я сказав, що цей смартфон точно дуже класно виглядає в своєму ціновому сегменті. І що ви думаєте, пройшов рік, а цей смартфон все так же само актуальний.
Смартфон коштує зараз від 5300 гривень, це дуже доступно, погодьтесь. Основна фішка цієї моделі – яскравий ліхтар, який дає наскільки гарне світло, що використовувати його можна в дуже багатьох ситуаціях. Як і більшість у цьому сегменті, смартфон працює на процесорі Unisoc T606. Його достатньо насправді для базових потреб, та і в ігри при бажанні пограти можна. Акумулятор на 10 800 мАч. Це також перевага даної моделі. При цьому встановлено 8 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті, чого також вистачає. А ще дивно, але тут камера на 64 мегапікселі, і вона не найгірша. Це мене прям порадувало. Я, звісно ж, про фото. Про відеозапис тут нема чого й казати, він примітивний. 6,6 дюймів дисплей, стандартна частота оновлення в нього 60 Гц, але якість нормальна. Рекомендую, одним словом.
Дивно, звичайно, під кінець 25-го року бачити захищені смартфони з дисплеєм, роздільна здатність якого менше HD+. Але Oukitel WP53S. Зустрічайте. А фішка в тому, що цей смартфон отримав великий акумулятор і велику лампу. При цьому всьому в нього ціна трошки більше 5000 гривень. Тому як його не поставити в цей топ, я просто не знаю.
Тут процесор Unisoc T615, як бачите, навіть непогано, краще за 606. Тут 4 ГБ оперативної та 128 ГБ постійної пам'яті, акумулятор при цьому на 11 тисяч мАч. Щодо динаміку. Так, якість не ідеальна, як для мене, але в цілому і об'ємність, і гучність тут достатні, аби на будові десь чи на природі увімкнути музичку і отримати значно кращий звук, ніж просто з динаміку смартфону. Ліхтар. Штука гарна, дає розсіяне світло, його вистачає для невеликої кімнати. Дисплей діагональ має 6,52 дюйми, роздільна здатність 1280 на 576 пікселів.
Я не знаю, як так у них вийшло, але дисплей явно не сильна сторона.
Це мій топ смартфонів, що я особисто вам рекомендував би до покупки. Звичайно, в них є ще сотні конкурентів, але в цьому відео я вибрав саме те, що я б радив вам купити. Є моделі, які зовсім ніякі, є моделі непогані, але своїми прикольчиками. Але в цьому відео ви побачите саме те, як я бачу цей топ. І, до речі, не забудьте підписатись на канал, бо скоро будуть топи з більш дорогими ціновими категоріями, смартфонів там сильно більше і вони сильно цікавіші. Я ж вам дякую за перегляд. Бувайте!